Новин у марафоні головне для вас підготували команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Зранку у Станіславі на Херсонщині російські війська обстріляли місцевий ліцей. Фото наслідків ворожої атаки оприлюднила обласна військова адміністрація. А близько першої ночі російські війська з тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини обстріляли школу у селищі Комишани. За даними місцевої влади, внаслідок ворожої атаки ще пошкоджені кілька будинків, гаражі та автівки. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. А за минулу добу ворожі обстріли деокупованої частини Херсонщини забрали життя двох людей. Ще п'ятеро поранені. За даними тамтешньої ОВА, надвечір російська армія вдарила по селищу Янтарне. На подвір'ї одного з будинків постраждав чоловік. Із пораненнями живота, рук та ніг його ушпиталили. Окрім того, з інтервалом у кілька годин російська армія минулої доби обстріляла дві церкви Херсонщини у Золотій Балці та Херсоні. Там, на щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Російську керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять збили вночі над Дніпропетровщиною бійці підрозділу повітряного командування «Схід». Також знищено п'ять з шести шахедів, які ворог запустив у бік України, повідомили у командуванні повітряних сил. П П О працювала по ворожих цілях на Дніпропетровщині, Харківщині, Миколаївщині, Полтавщині та Київщині. Крім того, по території України російські війська випустили одну керовану авіаційну ракету Х тридцять один. В ГУР підтвердили, що цієї ночі у селищі Чорноморське тимчасово окупованого Криму уражені два десантні швидкісні катери. Як повідомив представник Головного управління української розвідки Андрій Юсов, втрати щодо особового складу росіян уточнюються. Уночі очевидці повідомляли про серію вибухів у Феодосії та Чорноморському. За даними антиросійських пабліків, атакували півострів невідомі безпілотники. Пишуть, що у Феодосії, ймовірно, пошкоджено нафтобазу. А у Чорноморському зафіксовано одразу кілька влучань у місцеву прикордонну заставу. Місцеві повідомляють, що рятувальники розбирають завали казарми після прильоту. Але у Міноборони Р Ф укотре заявили, що всі цілі знищено силами П П О. Мовляв, вдалося перехопити два дрони над окупованим Кримом. Сьогодні рівно місяць, як росіяни активно штурмують Авдіївку. Лише за попередню добу по громаді ворог завдав тридцять два масованих обстріли. А на позиціях у цьому районі ворожі удари рахують сотнями, розповів начальник Авдіївської військової міської адміністрації Віталій Барабаш. І хоча значного просування ворога на цій ділянці немає, зауважив він, загарбники активно застосовують свою піхоту і артилерію, прицільно б'ють по хатах, коли бачать дим від буржуйок, розповів Барабаш. Розбили волонтерський пункт і кілька днів поспіль методично гатили по магазинах, які ще лишалися у місті, аж поки три з них не зруйнували до фундаменту.
Зараз у місті, де колись жило понад тридцять тисяч населення, лишається тисяча п'ятсот двадцять три жителі. Через загострення ті, хто до останнього не хотів покидати квартири, стали активніше записуватись на евакуацію. Днями виїхати зголосилися одночасно двадцять вісім людей. І на тлі попередніх місяців для Авдіївки це рекорд, кажуть у військовій адміністрації.
Є записані люди на евакуацію і сьогодні, і завтра, і навіть на післязавтра. Ну, звичайно, що будемо дивитися на безпекові умови, бо е, декілька днів перед тим ми е, відміняли евакуацію, бо дійсно дуже багато гатили вони по дорозі. Одним з таких ще чинників, чому люди зараз виїжджають, це є все-таки те, що з шести магазинів, які були там місяць тому, сьогодні працює тільки один, і той невідомо, скільки ще протримається, бо ну, підприємець відверто каже, ми, ми втомились, і в їх будівлю вже було влучання ракети, пів, пів будівлі вже немає.
Надпотужні фортифікації та купа боєприпасів – це про відомі серед наших вояків позиції окупантів неподалік Оріхового під назвою «Ікси». Їх довелося штурмувати кілька разів, і лише після вдалої спроби армійці закріпилися на панівній висоті. І вже звідти на початку літа відкрився шлях на село Роботине, про деокупацію якого у серпні дізнався увесь світ. Нині Ікси – це вже не передова, хоч росіяни вкопалися від своїх втрачених позицій за лічені кілометри. Що вони там полишили по собі, бачили наші кореспонденти.
Ранковими вулицями розтрощеного Оріхова мчимо із військовими на позиції, куди ліпше, кажуть вони, потрапити ще до сходу сонця.
Ми зараз прямуємо на ікси.
Заступник комбата шістдесят п'ятої бригади на псевдо Полтава серед інших штурмував ті ворожі позиції. Каже, цей лісок, де тоді окопалися наші, ще нещадно обстрілювався росіянами.
До російських позицій було десь приблизно ну, триста п'ятдесят чотириста метрів. От, навіть в деяких моментах ще ближче.
Днями тут росіяни поцілили еф пі ві-дроном автівку наших вояків, а цей випалений російський бе те ер стовбичить у полі від весни. Чужинці користалися ним як прикриттям, ховали там кулеметника.
Вони використали цей Б Т Р як м, бліндаж, тобто під нього можна сховатися.
За кількасот метрів ті самі ікси, позиція росіян на панівній висоті, яку наші армійці штурмували п'ять разів. Тут і нині завжди гучно укріплення окупантів за лічені кілометри.
В ту сторону кілометрів три, три з половиною. Туди десь кілометрів п'ять. Ну і по тій стороні наші далі пройшли, десь кілометрів десять.
Ікси, каже вояк на псевдоборсук, це більше кілометра укріплень у нині вже геть викошеному артою ліску. Та боєприпасів тут ще лишається сила селенна. Ось, приміром, постріли для ер пе ге.
Такого добра тут багато валяється, це їхні боєприпаси, які були підготовлені. Бачите, споряджений Гранатомет
Амуніцію тутешні окупанти, твердять наші, мали пристойну, бронепластина новенька.
двадцять другого двадцять третього року взагалі, свіжий бронежилет.
випуск.
Так.
Армійці, які на початку літа штурмували ікси, звідки відкрився шлях на Роботине, кажуть, оборону тут тримали вагнерівці-кримінальники.
Люди з міст не столь віддалених. На кожному бліндажі, як не люблять іконки ставити. От воно це все було на кожному виході куча іконок.
В одному з бліндажів натикаємося на рештки загиблого окупанта. У черепі дірка від кулі чи уламка. А тут, кажуть вояки, вагнерівці встигли поховати свого загиблого, поставили хреста.
І бачите його там е, речі. Ну, хто ми не відкопували, ми, в принципі, не займалися цим, треба було зайняти і тримати ці позиції.
Тут можна знайти ящики із патронами, ба навіть із мінами.
Це підривники до мін. Закручуються на протипіхотні міни,
Армійці не приховують, коли зайняли позиції окупантів, трохи отетеріли. Ці укріплення були надміцними. Ось металеві конструкції та велетенські стовбури.
якими бревнами вони перекривали бліндажі.
Та й зводилися укріплення, каже Борсук, як у книзі.
Якщо взяти методичку по копанню окопів, один в один скопійовано. У них все чітко так, як книжка пише. Глибина, ширина, зигзаги, як бліндажі стоять, що до чого.
Тож армійці певні, чим далі фортифікації росіян можуть виявитися ще потужнішими із заліза та бетону. І це, мовляв, ще не враховуючи мінних полів.
Тут реально зроблено все для досить потужної оборони.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Рекордні двадцять ворожих цілей усього за одну ніч вдалося знищити бійцям підрозділу Центру спеціальних операцій, який входить до складу С Б У. Результати точних влучань по техніці російських військ зафільмовані на цьому відео. Як зазначають в С Б У, вогонь спаленого ворожого залізяччя розсіяв нічну темряву. Завдяки майстерній роботі бійців підрозділу Центру спеціальних операцій росіяни втратили вісім танків, три самохідні арт-установки Мста-С та стільки ж гаубиць Д тридцять. А ще ворог не дорахувався однієї бойової броньованої машини. Відмінусували спецпризначенці і п'ять ворожих укріплень, залишки яких поховали під собою щонайменше сімнадцять російських піхотинців. На якій саме ділянці фронту вдалося знищити стільки ворожої техніки лише за одну ніч, в С Б У не уточнили. Україна і надалі отримуватиме допомогу від Сполучених Штатів Америки, однак найближчі пакети будуть меншими. Про це повідомили у Пентагоні. Там закликали Конгрес якомога скоріше ухвалити додаткове фінансування. За словами речниці міністра оборони США Сабріни Сінг, це необхідно, щоб задовольнити потреби України на полі бою. Вона уточнила, що США вже використали дев'яносто п'ять відсотків із загальної суми у понад шістдесят два мільярди доларів, які у Вашингтоні виділили на підтримку Києва від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Також адміністрація використала всі фонди ініціативи сприяння безпеці України. В резерві лишилося до мільярда доларів. Але щойно Конгрес ухвалить додаткове фінансування, Пентагон зможе збільшити допомогу. Чотири мільйони гривень – саме стільки коштів, аби повернутися до нормального життя, потребує захисник України Максим Гладченко. Чоловік з першого дня російського вторгнення на фронті, але у важких боях під Авдіївкою втратив руку. Висока ампутація кінцівки, а відтак і складне протезування потребує чималих коштів. І ці гроші ми можемо зібрати тільки гуртом. Любов Кукла продовжить.
Те, що служитиме батьківщині, двадцятишестирічний Максим Гладченко знав змалку. Одразу після школи пішов навчатися, аби стати офіцером. Спочатку коледж, далі інститут. Та в плани на життя втрутилася війна.
Провчився там, виходить, повинен був чотири роки, провчився три, так як почалось повномасштабне вторгнення.
Максим пішов на фронт, служив за фахом. Він військовий зв'язківець.
Наша лінія зіткнення була з самого початку Авдіївський напрямок. А, тобі ж, починаючи від села Троїцьке і закінчуючи самою Авдіївкою.
Там, згадує, бачив справжнє пекло.
Це і є сама, ну, лінія зіткнення, точка нуль, це воно і є.
В той фатальний день, восьмого липня, коли ледь не загинув, його група виконувала бойове завдання під Авдіївкою. Їх зафіксував дрон противника.
І по нам відкрився обстріл. Виходить, з першого, грубо, першого або другого пострілу попав по мені. Було дуже багато загинувших на наших позиціях.
В те, що Максим виживе, не вірили навіть медики.
У мене із усього організму о, працювало тільки серце і мозок. Решта у мене все відмовило.
Внаслідок важких поранень впав у кому, далі понад двадцять операцій.
У мене вирізали три метри кишків, у мене вшиті легені, у мене напроти нирок осколок великий, який, слава Богу, капсулювався і не дає загрози життя.
Та після операцій на внутрішніх органах Максиму довелося пережити й ампутацію.
Це надважкий випадок. Це надважкий випадок.
Надважкий саме через високу ампутацію правої руки.
Чим вища ампутація, тим складніше компенсувати втрачену функцію, тому що відсутня більше суглобів. І рука, я хочу вам сказати, що вона сама по собі складніша, аніж нижня кінцівка.
Тому нині, аби хоч якось полегшити подальше життя, Максиму необхідний дороговартісний протез.
Такий протез за кордоном коштує двісті тисяч євро. Така рука. В Україні ми це можемо зробити за сто тисяч євро.
В Україні протезування є безкоштовним, але у цьому процесі є свої нюанси.
В Україні цей протез коштує біля чотирьох мільйонів, держава платить мільйон дев'ятсот.
За таку біонічну руку, тому треба два мільйона сто, трошки більше двох мільйонів.
Тож без допомоги волонтерів не обійтися. Взагалі, ситуація щодо протезування в країні просто кричуща, кажуть лікарі, адже постраждалих, яким потрібен протез, тисячі.
Це військові, да, і командування медичних сил не розголошує ці дані.
І хоча офіційних цифр влада не називає, щодня їх стає дедалі більше.
Ворог дуже не дозволяє вивозити поранених. Хлопці на турнікетах під обстрілом чекають і вісім, і десять годин, поки їх евакуюють. Навіть при дуже тяжкому пораненню, після вісім годин на турнікеті, він втрачає кінцівку.
То як бути, об'єднуватися і допомагати нашим воїнам, хоча б з лікуванням, адже саме заради нас вони віддають своє здоров'я на полі бою.
Я вам скажу, як військовий, якого вже більше одинадцяти років вислуги, що я не знаю, як це жити гражданською життю, як так правильно сказати. Я не маю уяви. От благодаря дружині вона мені трохи вводить цей курс.
Я постійно з ним, я кожного дня біля нього, і я не можу собі дозволити по-другому поставитися до цього.
Та оптимізму подружжя не втрачає, навіть попри страшні поранення Максима, і вже будують плани на майбутнє.
Поповнення також плануємо, але треба трохи часу, так як тяжко трохи мені.
Він вірить в мене, що я не здамся, а я вірю в нього, що він зможе.
Любов Кукла та Євгеній Задоя. Програма «Вікна» С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Спецпрокуратура оскаржуватиме рішення суду у справі загибелі помічника Залужного. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Йдеться про апеляцію на відмову суду обрати запобіжний захід підозрюваному офіцеру. Раніше старшому помічнику заступника головнокомандувача Зе Ес У повідомили про підозру за фактом про незаконне поводження зі зброєю. За даними слідства, підозрюваний подарував на день народження помічнику головнокомандувача Збройних сил шість універсальних бойових гранат. Одна з них вибухнула під час огляду подарунків. Майор Зе Ес У загинув на місці. Це все, що наразі встигаємо розповісти, а марафон триває. Дякую, що ви з нами.